Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні буде у нас таке відео трошечки. Йдемо, друзі, на гриби. Подивимося, що воно і як. Так що отаке ранок недільний, двадцять п'яте вересня. Вирішили трошки рванути. Вон люди вже поприїжджали. дев'ята година ранку, сходили до церкви, все як має бути. А тепер трошки по лісі полазимо. Бачу, в групі грибники Львівщини дуже багато є всього. Так, я подивлюся, чи я закрив її. То я ля-ля-ля, але не закрив, напевно. Все, закрив. От, <clears throat> треба доганяти наших. Тут недалечко так поїхали біля нашого міста. То ерунда, можна собі щось подивитись. Дивіться, яка краса, ліс. Гарно. Прекрасно. Тут якась жига заїхала. Та як падало багато дощів, бачимо. Фактично, тут розверталися. Сюди далеко не заїдеш. <clears throat> Так що йдемо, може щось повезе. Добре. Дивимося далі, а там щось покажу, як щось буде. До зустрічі, дивимося далі. Так, друзі, що я знайшов? Мухоморчики, дивіться, який. Опа! А тут який красунець росте, тільки поживних ще нема. Ходимо по кущиках, шукаємо. Під березою нема ще нічого. Добре. Дивимося далі. Так, друзі, трошки я щось шукав, але то всякі поганки тут ростуть. Дивіться, бачите, о. Маєте. Ну, я трошки назбирав, але небагато. Вон ще поганюшки всякі якісь. Ну, дивимося на лісок. Так, наша Наталя пішла там от в кущах. Махає пустим відром майже, ну але. Ось, бачите, березина, ліс такий, типу, сприятливий для того всього. Ну, дивіться, що я назбирав, покажу. Так, увага. Є підберезовики два. Перепрошую, підосичники червоняхи. Ну і, під, і підберезовик, в народі на них ще козарі кажуть. Ну і там є ще маслючок. Ось таке щось трошечки, тільки слабенько, так що. Отаке йдемо далі і дивимося, щось може ще підзбираємо ліпше. Ліс цікавий такий, ну але щось воно, бачите, перший раз в цьому лісі. Тому що добре, звичайно, їхати де є. О, бачите, знов не то, що треба. Добре їхати туди, де ти знаєш місця. І щоб щось це, як щось гарне знайду, я вам покажу зараз. Добре, давайте, друзі, цікаво то все. Так, переїхали ми на друге місце, дивіться, яка краса.
Ну, під ногами у нас росте соя. І ми йдемо далі, піднімаємося. Сюди в ліс заходимо зараз, так що отаке, добре. Давайте. Так, друзі, вже два красунчика знайшов, дивіться. Зараз показую, чекайте, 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 дивіться, які гарні. Дивіться, кульочок зараз, дивіться. Ну як вам? Два красавця. О, бачите, лежать. Єсть, так, так. Дивіться, яка тут краса. Вже по тих кущах я знайшов, ну трава висока. Дивіться, як гарно церква на горбочку. Дивіться, яка красота безподобна. Супер природа, правда? Тепер дивіться, гора, бачите, машина там їде. О, ось там. І на тій горі, де та вишка, якщо її видно. Зараз чекайте, я притягну. М-м-м. О, якщо на цій горі, там ми колись мотоциклами зупинялися. Взагалі класно було, так що таке добре, дивимося далі. Так, народ, дивіться, які екземплярчики. Як вам такі грибочки? Бачите мою руку? Мою руку бачите? І от грибочок, білячок. Бачите, яка нога. О. Ну і ще такого гарного, стандартного. Тут я відломав чуть-чуть його. О, ну і тут пару дрібу такого є теж. О, бачите, підберезовички. Так що щось трошки збираємо так собі відносно. То приємно, чесно кажучи, такий екземплярчик. Бомба просто. Так що дивимося далі. Так, друзі, захопилися, що аж забув біля машини зробити закінчення відео. І тут вже вон розрізали білого і одного хробачка. Отака от горочка нам вийшла. Купочка, бачите, вже на свята буде, на святий вечір і на щедрий вечір. Так що отакий уловчик невеличкий. Так що так. Все, всім всього доброго і будьте здорові, па. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо двадцять сьомого вересня, друзі, Чесного Хреста, свято. Зранку пішли, як всі нормальні люди, до церкви. Опа, щось я знайшов. І приїхали знову на грибочки. Що тут таке в нас є? Ну давайте подивимося, що то таке. Я не знаю, що то таке, але то є якась псяка. Або якась сироїжка. Кажіть, як називається. Я думаю, що знаєте, але я його не беру. Так, що я вже тут наловив? Значить, дивимося. Маю, друзі, тихе полювання. Підберезовики, підосичники і маслята. Ось така от штучка. Вже кульочку трошки є. Так що маємо сьогодні поїздку номер два. О, що ми тут бачимо? Маслюк, ні, вже старий. Угу. Зараз вам покажу трошки природу ще. <clears throat> Але класно, я вам скажу. Дивіться.
Бачите, яка природа гарна. Бомба. І сонечко світить. Так, значить, ми були на оцій стороні, де я того білого зловив. Отам десь. Не знаю де точно, але десь та є. А зараз, як говориться, тут лазимо. Шукаємо, дивіться. Бачите, який лісок гарний, ріденький. Трава невисока, і грибочки, та й видно якісь. О! А що у нас тут? О! Тут ми маємо що? Друзі, когось підберезовика, що ли? Скарьожився, та підберезовик. Дивіться, який, бачите? Чик, і все. Дома помиється і вже буде сушитися в сушарці. Так, бачите, як вони гарно йдуть. Дуже перевага є, коли, коли нема високої трави. З траси тут не видно, ми вже далі відійшли. І можна щось та й шукати. Взагалі класно, тихе полювання. О, ящерка, дивіться. Вон, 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 вон. І це яка красавиця погнала. Так, так. Сьогодні вже, так по всіх сказаних речах, так якби змії ховаються на чесного хреста. А там взагалі побачимо. Так, дивлюся, чи немає якихось підберезовичків. Ще чогось з них коричнева шляпка. О! Що ми тут бачимо? А ми бачимо, друзі, маслючки. Зараз зрізаємо акуратно. Дивіться, які красунчики. Бачите, прекрасно. Все, їдуть додому на пательню з цибулькою. І це ще є. Опа. Опа. Беремо, ріжемо. Дивіться, які красунчики, свіжачки. Класно. Опа. Бачите, ліс навмання. То що? То якийсь непонятний, того не беремо. Ліс цікавий по собі. І то так поїхалося, знаєте, в розвідку боєм. Також, вон, дивіться, скільки їх є. Зараз обріжу його трошки тут. Зараз, зараз, зараз. Оп. Гарні маслятки. Бачите, кульочок збільшується. Тихо, ще тут щось було. Бачите, в траві не видно, так? О, дивіться, який красунець. Яка ножка груба, зараз обріжу. Не знаю, так вирвалося. Як правило, я завжди ріжу, якщо двома руками. Ну зараз знімаєш, то мусиш <clears throat> трохи виривати. Ось таке, бачите, собі спокійно, не спішите, без фанатизму, все собі збираєте. Так що добре. Друзі, дивимося далі. Не знаю, може щось буде цікаве ще, то зараз включуся. Так що дивимося, дивіться, яка краса, гарний ліс. Отаке. Добре, все, давайте тоді. Так, друзі, лісок гарний. Дивіться, зараз ще вам похизуюся своїм виловом. Дивіться, який гарний, бачите? Дивіться, яка ножка бомбезна. І ще один.
Ну і в кульку теж є купа всякого, тут ще є теж підберезовики, бачите, маслюки, підосичники і підберезовики. Так що така штука. Якогось маховичка ще знайшов був. Так що є купа. Давайте дивимося далі. Так, друзі, журавлі летять. Зараз, зараз я їх перекручу. Зараз не буде видно, о, дивіться. Ключ, все, відлітають наші журавлики. Бачите, все, ховаються за дерева. Пішли. Зараз, зараз сюди стану. Зараз де вони є? О! Пішли попід хмарку. О-о-о-о, бачите? Зараз близим. О! Все, пішли. Так що отаке. Так. Ну що, ще можна пройтися трошки, погуляти, ще позбирати. Бачу, тут люди вже були. Тут вибили все вже. Ну ми ще встигли і своє взяли, скажімо так. Ну, бачите, ще трохи понаходив. Той бомбель лежить зверху, трохи маслюків, ще підберезовиків. І вже кілограм шість-сім є, друзі. Вже є плюс. Вже на свято то все підсушиться. І вже буде інакше трошки. Щось можна в кофемолочку дати, змолоти. На пилюку і до зубки, щоб давати. І отаке. Так що така штука. Йдемо, друзі, далі. Яка красота. Природа, мотоцикли мотоциклами, пили пилами, але рибалка рибалкою, але на гриби теж треба ходити, друзі. Поєднання з природою, з лісом, дуже гарно. Бачите, так що таке краса. Там є кінська ферма, там далеко. Коні їздять, так що дивимося. Бачите, які всі сплошні ліси. Ходи, шукай, збирай гриби, любе і різне. Так що таке добре. Дивимося далі. Так, так, друзі, на остаток йдемо по дорозі вже до машини. Дивимося вужик. Малесенький вужик, сантиметрів двадцять. Бачите, жовті вушка має. О, як язичком мелькає. Зараз я покажу ззаді. О, зараз через воду лізе. Поплив. Вони плавають дуже добре, дивіться. Бачите, як пішов. Зараз я стану від сонця отак. З морди його зазнімлю. Добре, отак, де він там є, бо я не бачу. Мені сонце б'є.
Красавчик, ну що зробиш? Вже їм час приходить ховатися. Вже їхні дні завершуються, бачите. Отаке, так що отаке. Як говориться, вожик вожиком, а ми сьогодні що ще назбирали? В машині є і ще трошки підберезовиків, пару підосичників. Отак то все, друзі, виглядає. Так що в машині теж є. Вожик собі поліз. А ми йдемо до мотовозика нашого. Так що отаке. Все. Так що грибний сезон по великих поки що. Ну, може закінчили, може ні, але ще щось буде. Не, не говорю наперед, але щось буде цікаве. Так що таке. Зараз я ще відкрию, покажу тут грибочки, теремочки. Так, то, що ми принесли. І зараз відкриваю, що тут ми маємо. То, що ми назбирали раніше. Так, тут є ранішній уловчик. І тут є ранішній, бачите. Ну і разом до кубки. Я думаю, якщо то взяти в районі півтора відра десь буде. Я думаю, що більше ні, правда? Отаке. Так що таке добре. Все. Всім всього доброго, друзі, і будьте здорові. До нових зустрічей. Всім па-па. Щасливо.